Доброго дня! Класична двоетапна імплантація є найбільш надійним методом у світі, який використовується вже більше п'ятдесяти років. Класична імплантація забезпечує найбільший відсоток успіху, дев'яносто вісім відсотків імплантів приживаються при використанні даної методики. Класичну імплантацію використовують, якщо зуб був відсутній взагалі, при так званій адентії, або видалення було проведено три-чотири місяці тому.
Першим етапом є встановлення імплантанту у спеціально підготовлене ложе, незалежно чи буде це один імплантант чи декілька.
Все це проходить під місцевою анестезією абсолютно безболісно. Другим етапом буде постановка формувача ясен, який буде проходити через три-чотири місяці після імплантації. І в залежності від ситуації, через чотирнадцять або двадцять один день після постановки формувача ми будемо переходити безпосередньо до протезування нашого імпланту. Всі етапи проходять з місцевою анестезією абсолютно безболісно. Тому класична імплантація це не є дуже швидко, але обираючи даний метод, ви обираєте дев'яносто вісім відсотків впевненості та успіху.